Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Британія передає Україні броньовані розвідувальні машини «Сімітар» після їх підготовки фахівцями британської компанії. Про це повідомляє прес-служба компанії. Фахівці компанії вже відправились в Європу для допомоги військовослужбовцям британської армії у підготовці розвідувальних машин до відправки в Україну. Підходящі машини пройдуть підготовку до транспортування. Передача «Сімітар» Україні відбувається зі складу підрозділів британської армії, які зараз розміщені в Європі. Уряд Сполучених Штатів оголосив про надання Україні чергового пакету військової допомоги. У Департаменті оборони Сполучених Штатів Америки розповіли, що у пакет увійшли снаряди зі збідненим ураном. Також цей пакет включає високоточні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», обладнання для протиповітряної оборони та додаткові боєприпаси. Крім цього, Сполучені Штати Америки передадуть Україні додаткові артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів та мінометні системи і снаряди до них калібру вісімдесят один міліметр. До того ж, Україна отримає протитанкові системи А Т чотири «Джавелін» і ТОВ, понад три мільйони патронів та підривні боєприпаси для прибирання перешкод. Уряд Німеччини відправив українським військовим декілька десятків тисяч пострілів сорок міліметрів. На сайті уряду Ф Р Н розповіли, що у новому пакеті відправили двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят цих боєприпасів до автоматичних гранатометів. Також Німеччина займається посиленням логістики. Україні відправили нові тягачі МАН та тридцять дві вантажівки. Крім цього, до нового пакету увійшли патрони до стрілецької зброї та один мостоукладальник. Україна отримала від Німеччини тридцятип'ятиміліметрові снаряди з нової виробничої лінії до зенітних установок «Гепард». Про це повідомляє офіційний сайт Міністерства оборони Німеччини. Точну кількість не повідомляють, але зазначили про передачу п'ятизначної кількості. У лютому дві тисячі двадцять третього року Україна підписала контракт з німецькою компанією на виробництво трьохсот тисяч снарядів калібру тридцять п'ять міліметрів. Загальна вартість підписаної угоди становила сто шістдесят вісім мільйонів євро. Французька компанія поставила українським силам оборони велику партію безпілотників. Міністр оборони Франції розповів, що в цілому компанія поставила понад сто п'ятдесят безпілотників. При цьому зазначено, що моделі дронів обрано Україною.
Як зазначили у компанії, наші дрони розраховані на постійне використання в будь-яку пору року. Надійні та легко ремонтуються і оснащені якісними сучасними датчиками. Компанія виробляє три варіанти Б П Л А. Український батальйон «Вовки да Вінчі» озброїли безпілотними турелями «Шабля». Бійці розповіли, що наземні безпілотники допомагають зменшити втрати особового складу. Кулеметну турель «Шабля» встановлюють на платформу «Рись», яка перевозить цю кулеметну установку. На «Шабля» встановлюють танковий кулемет сім шістдесят два міліметри, яким дистанційно керують. Турель з дистанційним керуванням «Шабля» оснащена відеокамерою та тепловізором. Роботизована платформа «Рись» призначена для допомоги військовим в перевезенні озброєння. Вітчизняні сто двадцятиміліметрові міномети М П сто двадцять використовуються бійцями Сил оборони України. Кадри з використанням міномета було опубліковано у соціальних мережах. Стрільба здійснюється мінами американського виробництва. М П сто двадцять – вітчизняний міномет калібру сто двадцять міліметрів, який розроблений і виробляється українською компанією. Виробником заявляється, що максимальна дальність стрільби сім тисяч сто метрів, режим стрільби до п'ятнадцяти пострілів на хвилину. Тендерний комітет К П «Київський метрополітен» двадцять п'ятого серпня присудив перемогу українському заводу у тендері на поставку потягів для метро на сімдесят дев'ять мільйонів євро. У тендері також брала участь чеська компанія «Шкода». Повідомляється, що пропозиція вітчизняного вагонобудівника була погоджена з Європейським банком реконструкції та розвитку. У контракт, окрім потягів, також входять запчастини та інше обладнання. Українська компанія «Лікарські трави», що спеціалізується на виробництві фіточаїв, вийшла на ринок Канади. Про це повідомила прес-служба компанії. Як зазначили у компанії, два тижні тому ми відкрили для себе ринок Канади. Також у компанії додали, вже відбулось перше відвантаження продукції компанії в цю країну. Цікаво, що хотіли купувати саме українські трави, бо вважають їх набагато якіснішими за інші. Канадці залишились задоволеними. За понад рік дії урядової грантової програми «Є робота» держава інвестувала у розвиток малого та середнього бізнесу чотири мільярда сімсот мільйонів гривень. Про це повідомило міністр економіки. За понад рік роботи урядової програми гранти на започаткування чи розширення справи отримали сім тисяч підприємців. Це інвестиції не лише в активізацію бізнесу. Відкрито нові компанії, діючі збільшили обсяги виробництва і опановують інші напрямки. Упродовж серпня український автопарк поповнили п'ять тисяч вісімсот нових легкових авто, що майже удвічі більше, ніж роком раніше. Як повідомляє Укравтопром, відносно липня споживча активність збільшилась на дев'ять відсотків.
Найбільшим попитом минулого місяця користувалися автомобілі марки Toyota, яких було зареєстровано тисяча сто вісімнадцять. У порівнянні з минулим роком серпнева реалізація нових Toyota в Україні збільшилась на сорок дев'ять відсотків. Станом на початок осені дві тисячі двадцять третього року в Україні офіційно працює два мільйона п'ятдесят тисяч фізичних осіб-підприємців. Кількість малих та середніх бізнесів зростає та навіть б'є рекорди, про це повідомляє Open Data Bot. Так, у червні було зареєстровано тридцять одна тисяча чотириста вісімдесят ФОП, рекордна кількість за останні три роки. У середньому зараз на місяць реєструється приблизно двадцять п'ять тисяч нових ФОП. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.